Ми робимо життя простіше. Тату, вони Наша нова серія «Еон» – найдосконаліший штучний інтелект на планеті. Тату можна її взяти, будь ласочка? Подумай про свою сім'ю. про мені. мені шкода. Але такий зараз світ. Вечерю подано. Не таке, як у мами. Страждання не приносить користі нікому. Я допоможу. Тебе. Еліс, я маю дружину. Приймаючи ці ліки, досить легко втратити свідомість і піти під воду. Уяви, як засмутиться нік, якщо ти помреш. Що сталося? Вона довго не проживе, але я знайшла рішення. Ти чимало робиш для всіх. Я тебе розслаблю. Ми дозволили їм захопити світ, скидли, але не спинили. Те, що ми робили, не можна повторювати. Я з цим не погоджуюсь. Про це дізнатися. Якби я мала твоє серце, нік покохав би мене так само.